Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої української абетки. Ви вже знаєте, букви ви можете прочитати і написати, а ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ви послухайте його уважно. І повтори, як я. М. М. Повтори ще раз. М. Звук М голосний чи приголосний? Так, вірно, він приголосний. І будемо його позначати ось такою рисочкою. На відміну від голосних звуків, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. М. Наша ниточка рветься. М. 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 Коли ми вимовляємо звук М, повітря зустрічає перешкоду. Це наші губки, зубки або язичок. Давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Я читатиму віршика, а ви, як почуєте звук М, то плескайте в долоньки. Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Молодці! Давайте ще пограємо. Назвіть картинки разом зі мною. Акваріум, лимон, мак. Який звук у них спільний? Звісно, це звук М. Оберіть предмет, де звук М стоїть на початку слова. На початку слова звук М у слові мак.
Мак, сом, миска. Оберіть картинку, де звук М в кінці слова. Звук М в кінці слова сом. Сом, малина, намисто. Оберіть картинку, де звук М посередині слова. Це слово намисто. Слова складаються із складів. Зараз ми з вами навчимося визначати кількість складів у слові. Відплескайте разом зі мною слово долоньками. Це сом. Приготували долоньки? Сом. Скільки разів ми плеснули в дітки? Один раз. У слові сом один склад. Далі слухайте. Лимон. Скільки разів ми плеснули? Молодці! У слові лимон два склади. Далі. Помідор. Скільки складів? Скільки складів в цьому слові? Молодці, три. Ма-ма. А ось тут скільки складів? Два. Миска. Розумнички, теж два склади. Мак. Скільки складів? Один склад. А щоб запам'ятати букву М, виклади її з паличок або з олівців. Дітки, з яким звуком та буквою ми сьогодні познайомилися? Так, звісно, розумнички ви мої, звук М і буква М. Ми скоро зустрінемося, щоб вивчати нові букви і звуки. До побачення, малята!